Дивись, яка кругом краса, такої ти ще не бачив. От бляха, як зайдеш в свої посіви, які ти виростив своїми ручечками, ночі не доспав, аж співати хочеться. Прийдуть жнива, скосиш оцю всю красу, будеш довольний, як слон, бо в тебе зерна багато. А потім приїде до тебе якась падлюка, купить це зерно за копійки, і ти віддаш, а що з ним робити? Буде лежать під сонцем, гнить під дощами. І ти будеш плакати, не співати, а плакати. Що ти отримав копійки і не повернув навіть те, що ти сюди вклав. Все оте, що ти мав дати своїй сім'ї, своїм діткам, дружині. Що ти брехав дружині? Що все воно коштує, оте добриво, все воно дешево, все воно недорого. А потім будеш плакати. Бо заробиш не ти, а якась падлюка. І плакать просто, бо тобі образливо. За все це.